Завершуємо. Не знаю, чи є з ініціаторів.
А колись починати працювати треба.
Так я от про що, власне. Е, не знаю, хто з ініціаторів може тримає такий самий листочок. Я вже просто накидав собі е, пропозицію рішення наших зборів і можу прочитати три коротеньких пункти. Е, а хтось хоче, дода-, підходьте, додавайте редакційно зміни.
Так, давайте, так читайте.
Значить, перше, внести пропозиції по зміні складу та діяльності редакційної ради та наглядової ради Національної радіокомпанії України.
Ну, наглядово не може.
Створити спеціальну комісію співробітників ен ер ка у з пропозицією долучити до цього представників Національної спілки журналістів та Національної медіапрофспілки на відповідність мовлення ен ер ка у журналістським стандартам відповідно до редакційного статуту Національної радіокомпанії України. І е, переглянути колективний договір між керівництвом ен ер ка у та колективом е, нашої, нашої профспілки.
Можна ще.
У мене ще пропозиція.
Я хочу у вас перепитати, тому що, щоб не потім не казали про це. Тому що е, е, з, м, не хочу ображати колег через те, що дуже гарно ставлюся до них. Але е, що стосується громадського радіо, яке не підписане, зараз договір буде у мене на підписання.
Значить, делегат вам не підписувати.
Почекайте, ну що ви? Я вас прошу. У нас же ж тут, знаєте, отаке от, от, іменем революції, от, я з трудом це все переношу, тим не менше. Е, моя позиція заключалася в чому? Я погодився на офпрайм і погодився на один місяць. І хай, як на мене, генії журналістики зайдуть і покажуть себе. Ось така позиція. Але якщо ви, раз ми ж тут зібралися зборами поважними, вирішите, що, ну, типа, нікак, ну, тоді я його не підпишу.
А тоді вас зразу знімуть і пришлють когось, який зразу всіх тут.
Ну, пришлють, ну, слухай, я, ну, от, чесно кажу, ну, розумієте, ну, от вже досить багато років, і, знаєте, там просто на ваших зборах прозвучало там про мою партійність і все інше, а в мене така біографія і все інше. Я просто вам скажу, що про всяк випадок, щоб знали, ні при минулому злочинному, ні при попередньому передзлочинному частково, ні при по-по-по-по-поперед повністю злочинному, ні по-по-по-по-по-поперед антиморальному, анти якомусь іншому. Починаючи від часів е, недалеких совка. Якось так сталося в моєму житті, дякувати Богу, Що мій батько з подачі м, цих відповідних органів був причислений до партії українських буржуазних націоналістів. Все своє життя від сімдесятих він, ну, по документах числився в партії буржуазних націоналістів. Відповідно, я також в цій партії знаходжуся. Ніколи це не змінив. Потім, щодо е, тутешнього, ми, до мене приходили тут уже з думками, що ось треба м, мовлення і е, щось російською мовою зробити. Вибачте, я не запитав вашої точки зору на цю думку. Але я сказав свою позицію. Я цього робити не буду. Саме з точки зору е, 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 цієї от партії, в якій я єдиній е, знаходжуся. От. Уже так багато часу не збираюся з неї виходити, хоча, в принципі, дотримуюся ліберальних поглядів. Ось така от історія. Зараз дуже багато туди, сюди, герой і все. Все проходить, вибачте. Журналісти повинні робити свою роботу в всіх умовах несприятливих. Для вас не секрет, що тривалий час ви працювали в несприятливих умовах. Але ми розміщення чужого контенту не робимо. Зараз ми, судячи з гостя, працюємо в сприятливих уже умовах, але до нас зайшли. Вам вирішувати. Я вас прошу, можна дати геніям журналістики шанс, якщо ви скажете, я підпишу сьогодні рівно на місяць.
Еру ви хіба не транслювали? Ну так чого він каже, що ніколи не розміщував?
Можна одну ремарочку з цього приводу?
Так Ера на наші, наші люди роблять. Це на нашій базі і наші люди.
Сказати, от великий Микола Володимирович.
Ось ведуча Ери.